Пані Оксано, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Отже, понад рік тому в Україні почали з'являтися центри життєстійкості. Яке їхнє головне призначення, яких результатів вже вдалося досягти за цей час? Чи виконують вони своє призначення повноцінно?
Ну, власне, це перший пілотний проєкт Міністерства соціальної політики, де ми закуповували соціальну послугу. Закуповували ми її в рамках програми по ментальному здоров'ю, яку підтримує Олена Зеленська, наша перша леді. Ти як? І завдання в цих центрах – це допомагати відновлювати свій психоемоційний стан. І це також вперше, коли ми закуповуємо таку послугу у різних організацій, в тому числі і в громадських організацій. Тому надавачами по всій Україні є як комунальні заклади, так і благодійні організації, громадські організації, близько сто п'ятдесят різних організаційно-правових форм.
Організаційно-правових. А от з чим приходять туди люди? Як їм допомагає і хто?
Працює команда, це навчені соціальні працівники і психологи. Звертаються люди дуже з різними питаннями. Наприклад, є матері, які багато років виховують дітей з важкими інвалідностями, в них втома, виснаження. І там вони, по суті, відновили свою радість життя, знайшли можливість подолати ті переживання, з якими вони багато років жили, знайшли також підтримку у вигляді інших людей, в кого є схожі проблеми. Створили такі групи взаємопідтримки і навіть почали займатися волонтерством. Багато приходять, що є внутрішньо переміщеними особами. Є цілі окремі групи дружин та рідних, які чекають своїх близьких з війни. Ми розуміємо, в якому щоденному стресі перебувають такі люди, коли хтось із твоїх близьких щоденно в небезпеці перебуває. Є і ветерани, і ветеранки, які вже демобілізувалися і так само потребують підтримки, порозмовляти, психоемоційної допомоги. Батьки, що виховують дітей, адже окремим напрямком такої послуги є навчання батьківських компетентностей, коли перехідний вік дітей, коли до школи треба йти, є сепарація, тобто діти бояться залишатися самі, коли маленькі діти мають якісь певні кризи розвитку. Взагалі діти також переживають через війну і треба грамотно на це реагувати, і тому такі навчання проводяться в центрах життєстійкості з батьками також.
Ці всі послуги, вони платні чи безплатні? І хто, за рахунок чого фінансуються працівники, які надають ці послуги?
Міністерство соціальної політики через Фонд соціального захисту осіб з інвалідністю закуповує цю послугу, оплачує заробітну плату всім командам, громади оплачують е, функціонування просторів, тобто фізичних місць, де розташовані такі центри життєстійкості. І це таке поєднання громадського сектору, громади і держави в наданні послуги. А для людей ця послуга є абсолютно безкоштовною для усіх громадян, хто вирішить за нею звернутися.
Експеримент завершиться, центри життєстійкості лишаться?
Звісно, в нас вже на підставі перших етапів експерименту внесені зміни в чинне законодавство, визначено, що можуть бути послуги, які фінансуються з державного бюджету і є загальнонаціональними, тому, очевидно, послуга життєстійкості буде однією з таких, і після завершення експерименту буде внормована в постійній постанові. Вона дуже хороший показує результат, більше півтора мільйона людей отримали послуги.
От на...
І я особисто багато їжджу по таких центрах, спілкуюся з людьми, і та емоція, ті враження, та, та душевна така сила і підтримка, яку люди зустрічають один в одного і допомагають один одному, вона просто не може не зворушувати.
Е, що, кому б ви порадили? От зараз нас дивляться глядачі і думають, а чи треба мені туди, чи не треба?
Якщо ви відчуваєте біль, сум, тривожність, якщо ви не знаєте, як керувати своїми емоціями, якщо ви зазнали втрати, якщо ви очікуєте когось із близьких, якщо ви внутрішньо переміщена особа і є одинокою, почуваєтесь самотньою в тому місці, де ви є, звісно, йдіть туди. Там будуть люди, які підтримують, там будуть люди, які супроводять, які навчать, які допоможуть. Спробуйте хоча б раз. Чудесні групові заняття відбуваються, арт-терапії, інших різних активностей. Є програма «Самодопомога плюс». Це такі базові речі, які потрібно знати кожній людині. На жаль, нас не вчили цього в школі, ми не знали про такі виклики, але тепер ми повинні розуміти, як регулювати своє ментальне здоров'я, як регулювати свій емоційний стан, щоб, не дай Боже, не захворіти і завжди залишатись в ресурсі. Адже ми повинні бути сильними, життєстійкими.
І ще ми сьогодні говорили з представником Міністерства оборони, він нам повідомив про те, що вже посади вводять в армії супроводу військовослужбовців, але у вас цей проект вже діє понад рік. Як оцінюєте результати?
Послуга, яка забезпечує соціальний супровід військовослужбовців в військових частинах, вона також є нашою такою пілотною. Є група фахівців, в тому числі є вже демобілізовані учасники бойових дій, які допомагають військовим вирішувати різні їх соціальні питання, що можуть викликати у зв'язку там з мирним життям. Ми вже надаємо таку послугу в тридцяти п'яти батальйонах.
Поки що вона не настільки масштабується, як, наприклад, послуга життєстійкості, але насправді є надзвичайно важливою, особливо якщо мова йде про госпіталі. Оскільки людей у війську, які потребують соціальних послуг, стає все більше, але штат вони не можуть настільки широко на таку допоміжну функцію відкривати. Тому я впевнена, що попри те, що там будуть окремі фахівці, офіцери, завданням яких буде виключно соціальна робота, наші команди будуть в поміч таким офіцерам, тому що е, забезпечуватимуть зв'язок із родинами, зв'язок із громадами, зв'язок із різними соціальними структурами, мають спеціальні знання, які стосуються різного роду соціальних послуг е, і різного роду соціальних пільг, які можуть надаватись таким військовослужбовцям. І тому я впевнена, що ми будемо тільки збільшувати кількість військових частин під супроводом.
Пані Оксано, я вам дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися і за вашу роботу. Це була Оксана Жолнович, міністр соціальної політики України.